Михайло Михайлович, дозволь я до тебе.
Павло Миколайович, дякую, я знаю.
Я народний професор. Навіщо нам у цьому світі жити?
Прийшов сто грам випив, футбол подивився і ліг.
Так. А як так, Михайло Михайлович?
Собака вигулює Зіброва.
І вроді да, і вроді ні, і вроді да, і вроді ні.
Та як ти став співаком?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля. Країна втратила хорошого контрабасиста.
Контрабандист.
<laughs> Ну, швидше зробити і бабки отримати.
Контрабандиста. А мій, мій любимий, Боже, тут стоїть Михайло Поплавський, іди бігом сюди.
Раз. В тебе менше.
О!
Паша, вітаю тебе.
Вітаю, Михайло Михайлович.
Ти один із аксакалів, легенда шоу-бізнесу, великий українець, людина, яка любить Україну, людина, яку люблять жінки. Ну, я б сказав, ти такий головний самець України.
Да ладно.
Да, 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 да.
Михайло Михайлович, ти з такого комплімента почав.
Бо, <laughs> да, да.
Я хочу тобі віддячити тим же.
Слухай. <laughs>
Ти криголам української пісні, української культури.
Спасибі, дякую.
тридцять років криголамиш український шоу-бізнес.
Слухай, якщо нема кому, то треба ж комусь починати.
Та, треба горати, а горати пора.
І я хочу сказати, ти хорошо виглядаєш свої роки. От.
Да ладно. Які наші роки, Михайло Михайлович, які твої роки, да?
Да, да, да. Та ти, ти юноша проти мене, <laughs> слушай, юнак, юначе.
А, юнак.
Я бачу, що ти вуса і е, ці, красиш волоси, да?
Ні, упаси Боже, ти що? Я чорненьким народився, вже таким чорним. Мама принесла мене з роддому, і я вже отакий з вусами був. Брат подивився, каже, він вже з вусами.
Паша, Паша, не бреши.
Художній брех називається, художній це брех, це легенда така.
А, це легенда. Це легенда, легенда, да?
<laughs>
Розказувала моя мама, коли я народився, тільки сходило сонце. Я кричав несамовито, акушерка каже, видно буде співаком.
Та ти що?
<laughs> Це ж таке було теж, да. Але це вже не легенда. У нас з тобою, значить, дружба перевірена часом.
Да, тридцять років.
Ми з тобою вже більше тридцяти років разом, так?
Да.
Ти сьогодні очолюєш кафедру естрадного співу Університету культури. Ти сьогодні один із аксакалів шоу-бізнесу.
Спасибі за довіру. Спасибі.
Я зараз дивуюся, як ти став співаком. Дивлюся, консерваторію закінчив по класу контрабасу. Думаю, контраба... країна втратила хорошого контрабасиста.
Контрабандист. <laughs> Контрабандиста.
<laughs> Да.
Мене іноді запитують, кажуть, а навіщо ти двічі вчився в консерваторії? Ти що, такий тупенький? З першого разу тебе не навчили? Я кажу, різні факультети просто.
Можна й не вчитися, але душею співати. Але якщо взяти з самого дитинства, з першого класу, я танцював і співав. А скажи, як ти став співаком перший раз?
Я ще не вмів говорити нормально, декілька слів тільки вимовляв. Мама, дай там туди-сюди, але музику всю наспівав. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мама бачить, що я частенько співаю, тому що поряд клуб і динамік на клубі висить, пластинки там крутили. Мама навчила, мама співала, грала на гітарі і співала, і нас з братиком Володимиром ми сиділи, і мама нас вчила українських народних пісень. Ну і Білаша популярних.
Ну, були такі наші такі е, метри, класики української пісні.
Класики, метри, класики. І до сих пір ці пісні звучать і будуть звучати.
Да? Вони вічні.
Там сіль, там земля.
Вічні. А скажи мені, будь ласка, а як ти пісні вибираєш?
Перш за все має бути слово.
Так.
І я маю завагітніти. Я композитор, так? Я беру Вірші, не текст. Тому що текст – це кубік-рубік. Так склали зараз туди-сюди, навіть штучний інтелект зараз, да, пише. Ти знаєш, що це таке.
Так, так.
Мені повезло по життю, що в мене з'явився Юрій Рибчинський, поет. Це було перше таке знайомство з грандом поезії, драматург.
Це, це не просто метр, це кілометр.
Це кілометр. І він повірив в мене. І перша пісня в нас була, я вже не пам'ятаю, яка перша така, прохідна, но друга пісня «Хрещатик». І коли ми написали, я написав «Хрещатик», він каже: уй, Паша, то своїм, це є хіт, це...
Це є хіт, це є хіт. Всі пісні, які зараз мені пишуть, і погони, офіцери, перемога і остання «Україна вперед».
Да.
Е, Значить, аранжування робить мені великий друг наш з- загальний Геннадій Пугачов і старається мені впарити, е, впарити, щоб не так, зробити, ну, швидше зробити і бабки отримати.
Гена. <laughs>
Понімаєш, да? Я кажу, <clears throat> поки Зібров не прийме цю пісню, відділ технічного контролю.
О Т К. Да. Є таке.
Е, Я тобі скидаю, ти дивишся, я ще вдома на колонках, і ти кажеш, це треба ту брати, ту брати, то голос.
Ні, ну в тебе така звичка в дванадцять, пів першої, в час ночі.
Ну, а це в мене тільки.
<laughs> Я думаю, це тільки Поплавський мені може дзвонити в такий час.
Да.
Вже Марінка хто, говорю, Міша.
І я їх заставляю три-чотири рази переробити, вони від мене плачуть уже.
Да. Молодець. Правильно.
Але кажуть, ребята, я ж вам плачу.
Правильно.
То, будь ласка, робіть так, як мені треба. Якщо Павел Миколаївич сказав, що треба допрацювати, допрацьовуйте.
Спасибі, Міша, тобі за довіру, по-перше, то, що ти довіряєш моєму досвіду. Напиши маленькими буковками десь в кінці, там, десь там музичний там консультант Павло Зібров.
Більше ми напишу, тільки п- треба тільки подумати, де.
Більше.
<laughs>
<laughs> На пластиночці там десь. От чи є українська пісня наша конкурентно спроможна?
Най- Мене тішить те, що багато мо- молодих юних виконавців зараз заявляють про себе в повний голос. Уже Україну знає весь світ, є об'єктивні і суб'єктивні причини.
Да. Да, да.
І сьогодні українська пісня – це ідеологія, це національна ідея і це наш дух. Ось зараз ми будемо проводити через кілька місяців українська пісня року двадцять двадцять чотири.
Року.
Тому що Україна була, є і буде. І українська пісня, вона вічна, як небо і сонце.
Да.
Нас же було задавила російська попса, а ми з тобою тримали марку, е, критикували Поплавського, що він ша бемоль не бере.
Росія. Тримали марку.
<laughs> Слухай, не, а, а мені не потрібно.
Верхніх сі бемолів немає, да? Не потрібно.
Ми в одну, ту- ми
Бернес чим брав? Так і ти душою брав і береш.
серце й душа.
Серце.
І головне, там зміст в словах є.
Зміст.
Це дуже важливо.
Так.
Не просто ля-ля-ля-ля, бла-бла-бла-бла.
Набор слів.
Ми повинні все зробити, щоб українська пісня звучала і більше молодих виконавців і йшли по наших слідах і робили краще, ніж Зібров і Поплавський.
У, планка висока. І Євробачення про те доказує, що ми щабелі високі-високі. І дитяче Євробачення доказує, що наші, наші українці перемагають.
А ми, дивися, двадцять років ми з тобою е, крок до зірок вели.
Да. А рекорд Гіннеса, як ти побив, ти пам'ятаєш?
дванадцятий рік. Це був виклик всьому світу.
Виклик. Всьому світу українці зробили.
Це мені каже е, Бенкендорф, ти можеш уявити?
Знімаємо новини, знімаємо все і заходимо, не узгоджуємо ні з, е, ні з ким, ні з адміністрацією президента, ні з Кабміном, ні з ким.
Ні з ким. <laughs>
Це був шок.
А як так, Михайло Михайлович, ти ні з ким не узгоджував? Я ж тобі сказав, ти криголам.
Ні з ким. Ось, о, послухай, дивись, ось, ось, да.
Да.
А ми в прямому ефірі йдемо, дві сцени, вся команда університету культури працює, швидка мене на третю добу забрала, бо я кави напився.
Да.
От, не спали ж, не спали, переживаємо.
І серце, і тиск.
Бенкендорф каже, е, Михайло Михайлович, може нам героїв дадуть України?
А він тут при чому?
<laughs> А я, да, ні, а я кажу, ти дивися, щоб нас не посадили. <laughs> Але е, ніхто не міг піти проти української пісні.
Проти. Да.
Це був такий сміливий виклик, сміливий проєкт. Я горжусь цим.
Паша, завтра ми заканчуємо, на світовий рекорд ідемо.
Да, я в курсі дела. Мене тут же ж поставили мені цей караоке, блядь, для зйомки. Я не знаю, що робити.
А в скільки в тебе караоке?
Та в мене з дванадцяти це караоке. Ми хочемо дві програми писати, поэтому я не знаю, що воно вийде.
Паша, я тут тебе лобіюю, блядь, сто п'ятдесят шість країн дивиться програму, весь світ дивиться, а він, блядь, розкараоке, блядь, знайшов теж зрівняв.
Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Опа!
Бажаю, щоб ми всі були на українській хвилі. І дуже мрію, щоб в Україні було модно бути українцем. Слава Україні! Світовий рекорд побито!
Мені кажуть, що треба для того, щоб був проєкт? Найти матеріальну базу, фінансову подушку, а потім розпочинати проєкт.
Матеріальну базу.
Без фінансової подушки ти нічого не зробиш.
Це я знаю.
Даром тато маму не цілує.
Я тобі бажаю, щоб у тебе було, крім натхнення, ще й подушка. Ота в тебе була постійно хороша подушка.
<laughs> Ні, ні, то, то ми, ми ж заробляємо. І батьківська хата мережа виступала багато що, тому що треба ж фінансувати.
Да, да. Да.
Просто ж нічого не буває. Ми зараз Київська реберня відкрилася, до речі. Там я скажу.
Дитячий майданчик, я знаю, там дід, та і планета дітей.
І планета дітей відкрили, рулька зараз, там така рулька, ой, слухай, мама не журись.
Ой, слюна пішла.
Вона ж дуже корисна.
Тому що вона томиться, томиться, томиться.
Вона ж у, Афга... Ні, в афганському казані такому мідному, коли вона виходиш, слухайте,
Пальчики оближеш. Багато молодих артистів хочуть почати свою кар'єру в шоу-бізнесі. Що б ти порадив їм? З чого почати?
перше, треба знайти гроші.
Молодець.
Дитинство дуже важке, їсти не було що. Я мріяв нагодувати всіх людей, ото відкрили батьківську хату, ресторан перший, а другий стати успішним.
Да.
Дві речі, які були. То я від чого відмовився? Не доїдав, не досипав нічого, але в костюмі ходив. Або продюсер фінансує, або батьки фінансують, але ще й треба харизму мати, талант мати, ізюмінку мати. От така моя позиція.
Міша, я тобі скажу по, по собі. У мене перша професія, я віолончеліст і контрабасист.
Слухай, я не знав, що ти віолончеліст.
Ні, починав з віолончелі три роки, потім перевели на контрабас мене сім років, потім в консерваторії п'ять років на контрабас. Контрабас, бас-гітара.
І потім ти все закинув і почав співати.
Потім, да, захотілося мені вийти з оркестрової ями наверх.
Яма є яма.
Да, яма є яма. І з тої оркестрової ями дивився, Сінкевич співає, Яремчук, Соня Ротару, да? Вони співають, а я в ямі на бас-гітарі, на контрабасі. Бум-бум. І диригент весь час Анатолій Васильович Онуфрієнко: «Зібров!» І каже: Паша, це не твоя справа грати на тій бас-гітарі, отут у нас. Пішли в консерваторію до педагога.
Ні, ну, по-перше, слушай, в тебе фактура, я маю до ріст такий, посмішка голлівудська.
Ну, ну і все-таки я співав з дитинства.
Ти дуже хотів.
Дуже.
А коли людина хоче, треба пробувати бити в одну точку, скалу цю лупити, луп, лупити її по, по чуть-чуть.
Да. Лупити, лупити.
І якщо в одну точку бити, доб'єшся успіху.
Ти мені скажи, часто генії бувають двоєчниками, да? От ти був двоєчник чи ні? От добитися. Це обов'язково вчитися на п'ятерки.
Це не головне. Ви ж подивіться, в основному люди, які добились успіху, це були двічники.
От в мене були двійки по фізиці, математиці, двійки, трійки, там геометрія. Но зато по музиці, сольфеджіо, потім у мене були п'ятірки.
Математика двійка, хімія, фізика, гуманітарні науки, історія України, всі, в мене були п'ятірки.
Точні науки. П'ятірки.
З дитинства теж пробував співати. У мене не вийшло, але я хотів і все. І ліз на ту сцену, коли я поступав у Київський інститут культури, то в мене всі трійки були, а тільки були по співу фізкультури п'ятірки дві. Приймальна комісія подивилась, каже, а ви що, при таких успіхах ще й співаєте? <laughs> Все ж треба думати про майбутнє України, і щоб максимум молоді залишалося.
<laughs>
І якщо, наприклад, на творчі спеціальності чи на спортивні, я б взагалі математику не давав.
От як ви дивитесь? Ну, консерваторія, а в художній інститут?
Якщо є талант, дати можливість розвиватися.
Да.
Я працюю на молодіжну, на молодіжну аудиторію, і в мене зараз в Тіктоці я працюю від п'яти до двадцяти п'яти років.
Безумовно.
Я, по-перше, в соціальні мережі зайшов в Інстаграм. Мене прийшли і сказали, Михайло Михайлович, ви, ви в соціальних мережах будете. Я кажу, то беріть самі, це ж не моє. Ну, ну що ви, мені що, нема що робити? Ви мені розкажете.
Угу.
Ви наш лідер університету, ви наш ректор, а ми вам будемо допомагати. Кажу, ну ладно, давайте. У Інстаграмі вісім мільйонів двісті підписників. Це на другому місці після Зеленського.
Серйозно?
Так. А в Тіктокі півтора мільйона. І зараз через соціальні мережі, через Інстаграм і через Тікток ми набір зробили в університет культури, тому що сьогодні дітвора сидить в Тіктокі.
Так.
І мене заставили зйомки за зйомки в Тіктокі тими займатися. Ми маємо...
А як твої колеги-ректори? Академіки на це все дивилися.
Ні, секунду. Ні, ні, давай так. Я не знаю, чи, чи сміялися, чи плакали, воно мені було не цікаво.
Чим закінчилось? Да.
Ми говорили, що був результат. Тільки що соціальними мережами ми можемо донести ту чи іншу подію. Це сьогодні велика, велика зброя кожної людини. Так що соціальні мережі це сьогодні, звичайно, у мене запатентовано більше двадцяти семи торгових марок.
А роялті ви получаєте, Михайло Михайлович?
І я отримую від багатьох роялті.
Ого.
Потім після ефіру я тобі покажу скільки, да? Ти дуже активний в соціальних мережах, тому що другого виходу нема.
Другого немає.
Або, на, або ми сходимо з дороги історії, або ми цю дорогу проторюємо для молодих.
Я завдячую своїй Діані. Помінявся Павло Зібров як виконавець і як композитор, і взагалі як особистість десь років п'ять назад, чотири-п'ять років назад, коли Діанка стала питання після Інституту міжнародних відносин, де їй працювати. І мама каже, от що ти шукаєш десь когось, підеш в найми? Тебе тато є народний артист, займайся татом.
А ти скажи, скільки ти їй платиш, мені цікаво.
Я можу сказати, що я тричі піднімав їй зарплату. Тричі.
Мало, мало.
От я думаю, що зараз, зараз ще треба.
Треба підняти.
Но в неї є бонуси. Є бонуси, тобто преміальні.
Так.
Хороші преміальні, вона може собі дозволити собі там чи сумочку, чи там, ну я не знаю, що.
Паша, якби не Діана, да,
Сидів би в креслі, я народний професор. Ну і що?
да, да.
Ну і таких багато зараз, які сидять в креслі і нічого не роблять.
Я хочу сказати, в тебе імідж помінявся, репутація зовсім по-другому, авторитет піднявся. В соціальних мережах ти активний, але це не ти, вона.
Вона, вона. Е, я все контролюю.
<laughs>
Вона, вона нагадує, в неї, в неї такий е, план. Тато, ти сьогодні на зйомках, ти там ти поїхав, ти з дітьми приносять, наприклад, вірші, та, щоб музику там написати туди-сюди. Вона каже, тато, сивина, сивина. Ну не треба тобі зараз про сивину. Ну хай другий, ти у нас що новий.
Про сивину, Михайло. Про дівчат, про дівчат.
Да, про дівчат давай. Жінки і вино, жінки і вино, жінки і вино. Ти знаєш, мене просто зараз я подивився, що діапазон моїх прихильників змінився в зв'язку з тим, що почала Діана мною займатися. Якщо раніше було середнє і старше покоління, то зараз молодь, молодь, студенти, школярі і навіть оці діти, яким по п'ять-шість років, на мене тичуть пальцем.
Абсолютно. Так.
О, дядя Паша, Олешка Вінник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
Да, супер, так.
Цитують уже, цитують оці пісні.
Меме, меме вже пише.
Меми вже пішли. Відчуваю себе навіть не на п'ятдесят, я не знаю, на сорок, на тридцять. Любов слухача-глядача, пересічного громадянина, який мене бачить, чи я його зустрічаю в магазині, на базарі, в транспорті, на вулиці, де будь, він посміхається мені.
Якщо ви зустрічаєте людину, посміхніться їй, вона посміхнеться вам.
Да. Да.
Ну це класика.
Це класика.
Ви ж не бачите, що Поплавський плакав, що, що Поплавський в поганому настрої був.
Ні. Да.
І сьогодні ми не можемо зупинитися, планку ми не можемо опустити з тобою.
Да. Да. Даду сторчака тобі під задницю, молодь. Підійде і чик, а ну бігом.
Ні-ні-ні, так ще хай попробує дати.
Да.
Ми сьогодні повинні давати дорогу молодим. Але ми повинні планку тримати, щоб вони підтягувались до нашого рівня і робили молодіжні тематику. Діані підніми ще підняти зарплату, тому що ти розкрився гранями, брилянтами.
Ще підняти. Дам.
Павло Зібров – це бренд. Це не те, що ви кажете, це те, що інші про вас кажуть в соціальних мережах. І от ти якраз унікальність твоя дає тобі можливість бути на плаву, бути в шоу-бізнесі і бути успішним, популярним, багатим і щасливим.
Успішним, сучасним, багато. Спасибі, Михайло Михайлович, спасибі, дорогий мій.
Дякую, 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 Паша. Ми таку тему ще не затронули, що ми ж Сьогодні ти лідер партії шанувальників жінок. Що, любителів багато, а шанувальників жінок мало.
Да. Шанували і професіоналів.
От скажи, ти в тебе любовниця є, Паша?
Не можна мені любовниці, не можна. Мені як лідеру партії шанувальників жінок не можна просто. По, ста- по статусу не положено.
Брешеш, брешеш, брешеш.
Ти одну зробиш люб... а що інші буду дивитись?
Все одно, там, де ти наліво маєш ходити, ходиш направо. <laughs>
<laughs> Там, де наліво. У мене чудова Маринка є.
Тебе, тебе Маріна відірве яйця тобі, понімаєш?
Ти що? Та вона все відірве. Вона, вона мені якось за вуса дьорнула, да?
Ой, брі.
Ой, все, це святе. Чому? Тому що якби тут здьорнули, у мене ж там татуїровка. Всі побачать там номер рахунку від сейфа.
А,
Розумієш, там цифри є. Тому збривати мої вуса, я їх за, на мільйон гривень за, застрахував ще давно, вже років десять назад.
а.
Що якщо, не дай Бог, збриють їх, там побачать татуїровку.
Давай я зараз збрию прямому туди.
Не можна. <laughs> Це, це код від сейфа, де гроші лежать.
Нас, Паша, люблять жінки.
Да.
Як там про жінок там ти співаєш?
Жінки і вино – це наша згуба чоловіча вже давно.
Так.
Але якщо вино і жінку не любити, навіщо нам у цьому світі жити? Навіщо?
Самі красиві жінки українки, і ми любимо, цінуємо, гордимося і, головне, шануємо наших красивих жінок-українок.
Скільки в тебе було дружин, <laughs> Михайло Михайлович?
В тебе менше.
У мене менше.
<laughs> Да, да,
У мене дві була. Перша по молодості і друга Марина, тридцять один рік уже, да.
да. Марина, ти знаєш, це моя любов, це моє натхнення.
Спасибі. Спасибі.
І коли мене якось питали років п'ятнадцять, кого б ви хотіли на безлюдному острові бути, кого ви, кого б ви хотіли взяти з собою, я кажу, Марину Зіброву.
Я пам'ятаю, він. Да. Марина Зіброва на безлюдний острів.
<laughs> На безлюдний остров.
Міша, спасибі. Вона це згадує. Вона дуже тебе згадує.
Да, да. Ні, красива і розумна. Для жінок це е, вищий пілотаж вважається, да?
Міша, пам'ятає.
А ще вона як в тебе мудра, то це взагалі.
<laughs> І дає мені звіздюлей. До сих пір мене ревнує, ти уявляєш?
Ревнує, значить любить.
Значить, любить. Пізно приходить. Що в тебе за запах таких духів? Я це не знаю, я таким не користуюся. Говорю.
Скажи, передай їй, щоб вона не нюхала.
Не нюхала, да.
<laughs> п'ятдесят років – це максимум, що я тобі можу зараз дати.
<laughs> Насморк. Ну, дівчата дають. п'ятдесят років.
То ти ж кажеш, що любовниць нема.
Немає. У мене дружина, ти що, моя любима. Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих десять. Міша, а ти пам'ятаєш, ти робив програму <clears throat> таку, ретро-програму, яким там старі пісні, да, і показував кожному, як нам правильно співати. На першому ряді сидиш і так Пономарьову розказуєш, як треба співати, Могилєвське, Зіброву. Ну, ти професіонал в вокалі. Ну, даєш там всі поради, а я співаю «Білий цвіт на калині», як фата на дівчині.
Ну да.
Знаменита моя пісня, якій тридцять п'ять років.
Що на дівчині?
Да, як, як фата на дівчині. І ти тоді викрикнув з першого ряда.
А я не поняв. А я, а я подумав, як Зібров на дівчині. <laughs>
Да, так ти це і сказав. Ти пам'ятаєш, да, і зірвав зйомки.
Я, я так і сказав.
Білий цвіт на калині. І Михайло Михайлович, як Зібров на дівчині. І все. І мене вирізали. Я б тільки перший куплет, а другий куплет не вліз. Ти мені...
Підісрав, блядь.
<laughs>
<laughs> Молодість – це стан душі.
Так.
Ти виглядаєш молодо, симпатично, розумно і саме головне – свіжо.
Що дає свіжість?
Да. Що?
Люди, спілкування, улюблена справа, да? Хороше харчування, природа, собака моя Габріела, я її Горпина по-українськи вже назвав. Мої студенти, наші студенти, спасибі тобі за студентів. Треба жити в кайф. І цей кайф робити, не чекати, що тобі хтось принесе цей кайф.
Ні, ніхто.
Роби, працюй, кайфуй, і ти будеш вічно молодим, як ми з тобою. Михайло Михайлович, скажи мені, які звички ти підтримуєш, щоб зберегти молодість, енергію? Які поради ти можеш дати?
Ну, е, розумієш, молодість – це стан душі і здоров'я.
Так.
Я вже більше двадцяти років роблю реофорез. Це чистка крові.
Це що таке? Да?
Останні хоч чотири-п'ять років роблю плазмофорез. В одну вену, другу, і ти дивишся по комп'ютеру, ото мусор випадає, а свіжа кров попадає тобі.
Та ти що?
Візьми донорів.
Так.
Донори живуть вже, донори живуть вже довше на десять-п'ятнадцять років.
Довше. Одно що, оновлення крові йде.
Обов'язково потрібно трохи м'яса їсти. Вечором я або, е, значить, кефір, або сироватку, бо в мене є молочна товарна ферма, я п'ю сироватку.
Кефірчик? Ага.
У мене своя городина, свої помідорчики, кавунчики, обов'язково томатний сік стаканчик випиваю десь в обід. Хороше яблуко вирощено в Закарпатті.
А там заліза багато.
Ну, такого, е, такої стоїть, як вовка на морозі.
Стоячок такий. Бодрячок, стоячок.
<laughs> Це дуже важливо. Можна кинути пити, почати. Можна кинути курити, почати. Але як секс кинути, дуже важко почати. <laughs> Прості речі, прості речі.
Які доступні кожному.
Але доступні кожному.
Так.
Але це треба займатися, всі ж лінуються. Прийшов, сто грам випив, футбол подивився і ліг.
Да.
Я не курю, не п'ю.
О. Це.
Ну, це класика.
І прогулянки.
Статистика доказала, що у кого є собаки, вони гуляють вечором і вранці, вони проживають на десять-п'ятнадцять років більше.
Так. Більш. Що я думаю, що я гуляю. Ні, це моя Габі вівчарка. Вигулює мене.
Новий термін. Собака вигулює Зіброва.
<laughs>
Ти хорошо виглядаєш, роки летять.
Щоб не свалити.
Розкажи, ти, може, якісь операції робив, може, всього.
<laughs>
Що, що ти робиш?
Я багато сміюся, шуткую.
А це я вам хочу сказати, сміх, гумор, спорт і секс рухає світом.
Це гумор. Рухає світ.
То що ти щось робив чи ні? Бо ти хорошо виглядаєш.
Нічого не робив, слава Богу. Хочу схуднути, але не можу ніяк, ти, ти розумієш. Куди не зайдеш? Наливають, угощають, наливають, угощають.
Ні, послухай мене, дієтолог каже, похудати треба на десять кілограм.
Ну що? О, о.
По-другому себе почуваєш. Нормалізувався тиск, органи працюють не в такому, е, в такому темпі і так далі.
Да, стресовому.
Коли ти прокидаєшся, треба Про щось хороше думати.
Да.
А ти зараз, розумієш, прокинувся на дві ноги, живий, значить щасливий.
Ну, значить, що з тобою, да.
<laughs> Щасливий. І вже настрій піднявся, що ти живий.
Да. Да.
Бути в хорошому настрої, спілкуватися з позитивними людьми, а не вампірами.
А куди ж дівати ті, які оточують, десь прибігли і зіпсували тобі настрій?
Так, а тихенько, а тихенько, скажіть, прийди, прийди завтра, що мене, коли мене не буде. Знаєш, да.
<laughs> Да-да-да.
Ну, я ж, я відчуваю, в мене інтуїція дуже собача, я скажу. Не беру дурне в голову, важки в руки.
Ну, да.
І <laughs> да, да, стараюся негатив не сприймати, просто пропускати, але просто...
Це будучи ректором, слухай. Міша, і треба вміти скидати.
Михайло Михайлович, ви так прекрасно виглядаєте. Я раз, нахер, всю ту енергію відкинув тобі.
Та ти що?
Ви хорошо виглядаєте. Ой, спасів, не надо, нахер. А потім, дякую, я знаю.
Угу. Михайло Михайлович, скажи мені, закулісні цікаві історії, такі забавні. Можливо, тебе хтось там штани концертні вкрав. Не було такого?
Ні, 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 ще, ще давно.
Да. Кидали лівчики, скидали і кидали на сцену тобі разом з квітами.
Ні, такого ще не було. Оця популярність дає і позитив, і негатив.
Да.
І ти знаєш, я тебе вже давно називаю головний самець України. Тебе люблять жінки, на тебе ходять, тебе хочуть, тебе обожають, приходять, просто дуріють від Зіброва. Це ж
Хочу ребенка від Зіброва. Навіть такий плакат був.
так. Я тобі хочу розказати, роддом там, ото на Севастопольській бувшій площі, там, і от приходять, кажуть, дві, дві жінки десь по тридцять п'ять, по тридцять вісім, хочуть від тебе дитину і від Зіброва.
Да. Да, да.
Каже, готові платити п'ятдесят тисяч євро.
Так перезвонив би ти мені, Міш, що ти тільки зараз кажеш про це?
І я, я хвилиночку, коли пройде час, Д Н К там пройде, заберуть у мене все, що я передав своїм внукам і так далі.
Назбирав. Да.
От. Але таке є, тому що у тебе сильна генетика, у мене сильна генетика.
Ще я не можу забути, от, значить, я в аеропорту, в Варшаві, в аеропорту, чекаю на виліт, значить, там за годину, з півтори, і тут бачать, наших дуже багато. Офіціанти в буфеті, там всі-всі-всі наші, наші дівчатка, жіночки, можна сфотографуватися.
Так, працюють.
Добре, добре, добре. І тут тьотя така з шваброю, знаєш, така тьотя швабру дивиться. Це ви, ви мій любимий, Боже, Боже, я хочу з вами фотографію зробити. Як це можна? Я говорю, ну беріть цей телефон, давайте. Ой, в мене нема телефону, зараз в неї рація. Ай, ну, Вася, Вася, йди сюди, бігом, бігом, бігом зараз, і бери телефон, і ти, ти сфотографуєшся. Тут стоїть Михайло Поплавський, йди бігом сюди.
Отак.
Міша, я, я так вирішав. Прийшов цей Вася, прибіг і дивиться на мене, і вроді да, і вроді ні, і вроді да, і вроді ні.
Що таке?
І не знає, як, як себе поводити. Вона, дивись, це Поплавський, живий! От таке була ситуація.
Узнаваемая морда.
<laughs> Ліца.
І на тебе, і на мене ходять на концерти в основному жінки.
Да. Про любов хто може їм розказати?
Да. От. А у мене ще чоловіки чого ходять? У мене бек-вокал,
О, Михайло Михайло, о, кращого вокала і балета немає ні в кого.
балет. І... Да. То дивись, прочитав як психолог.
Да, да, да.
Чоловіки беруть білети подивитися на красивих дівчат бек-вокал, балет Поплавського, а жінки бальзаковського віку на Поплавського.
Да, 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 да.
Весь секрет, чого в мене аншлаги. Павло Миколайович, професор університету культури, я від душі дякую тобі, що ми сьогодні зустрілися, поспілкувалися. Частіше треба нам зустрічатися, частіше спілкуватися. Я хочу українцям побажати Божої благодаті, сімейного затишку, щоб саме головне мир наступив, перемога наступила. Українці, єднаймося, тримаємо разом українську хвилю.
Михайло Михайлович, дозволь я для тебе.
Давай.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного, а сьогодні твій. Твій святковий день. Подивись, за широкий стіл весь палац спорту зібрав гостей і хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.